Друзі, з вами я, Артем Котик Патріот. І сьогодні я хотів поговорити про те, як стати трішки або набагато популярнішим. Ну, у кого як це працює. Ось, наприклад, є довгі відео і є короткі відео шортс. Ліпше знімати відео шортс, тому що вони набирають більше переглядів, тому що ви е, в шортсі гортаєте, гортаєте, е, і там може воно в будь-який момент попастися. Там, е, а от у простих відео воно вже там трошки менше, там попадаються більш популярні блогери. Друге, це треба ставити хештеги. Хештеги потрібні. От, наприклад, я раніше зовсім ніколи не ставив хештеги. І в мене були е, від якихось відео шортс відмінусовувались підписники. Ось і ось я м, от м, побачив такі рекомендації, що треба ставити хештеги, і почав ставити хештеги, і це реально працює. У мене відео почали набагато більше залітати. А тоді, поки я не ставив хештеги, це було залежно, які підписники хочуть відео від мене. А от там хештегами вони більш популярні стають. Ось так от. Далі. Активність. От прикиньте, ви будете, ви будете просто отак от. О, добрий день. Тільки проснулися, не помилися, зразу е, сіли за відео. Всім привіт, туди кудись дивитеся. Ліпше спочатку помиватися, поїсти, щоб звикнути вже до дня. Коли е, стаєте рано, то це вас усипляє, ви хочете спати і активність просто пропадає. Далі. Якість відео. Якість відео. Це монтаж, де знаходитесь е, ви під час відео. Поприкиньте, там десь, е, там десь людина ходить ззаді постійно, е, телемпається, а ви знімаєте е, відео. Треба знімати ліпше там, де ніхто не ходить, де гар- гарно все видно. Ось як я, наприклад, зараз тут. Ну і це одночасно і монтаж. Монтаж має бути теж якісним. От я інколи в монтажі е, пишу, і треба писати без помилок, бо від помилки зразу вже мінус кількість там, з кількістю підписників. Ось так от.
Поки я не ставив хештеги, тоді в мене було вісімсот з чимось там підписників, а зараз в мене вже дев'ятсот десять, а може і більше. І, до речі, хотів звернути увагу вам на мою спільноту. Там тепер кожного шістнадцятого числа любого місяця будуть виходити підсумки місяця, і ну, та в цих підсумках буде моя аналітика, більшість мене дивляться, чи більшість мене просто дивляться без підписки. Ось так от. І подивіться, зверніть увагу, якщо ви дивитесь мене під... без підписки, то ліпше підписатись. Заходьте в спільноту, там все пише. Ну, а наразі хотів сказати всім па-па! Зустрінемось в наступному відео.